Багато посухостійкі багаторічники, які люблять тінь, прекрасно ростуть в різних типах ґрунтів і умовах. Ці рослини можуть бути яскравими і барвистими, навіть якщо вони не отримують прямих сонячних променів. Ваш сад може бути наповнений соковитими кольорами та красивими текстурами, навіть якщо ви живете в посушливому кліматі. Посухостійкі багаторічники відмінно підходять для пустельних і напівпустельних регіонів, де часто використовують ксероскейпи-ландшафти. Навіть у більш тропічних зонах, де дощі бувають рідко, такі рослини будуть почувати себе добре, якщо є трохи тіні. Вони також ідеальні для садівників, які шукають невибагливі рослини. Так що, якщо у вас є тінистий ділянку в саду, і при цьому у вас мало дощів, будь-який з перерахованих нижче багаторічників підійде вам, головне, щоб він відповідав вашій кліматичній зоні. Давайте подивимося на найкращі посухостійкі багаторічники для тіні. Аюга, Аюга. Наукова назва Ajuga reptans. Тип рослини – багаторічник. Походження – Європа, Північна Африка, Південно-Західна Азія. Розмір – від 0,6 до 30 см. Освітлення – від повного сонця до повної тіні. Зона морозостійкості – 3-10. Аюга – чудовий ґрунтовий покрив для відкритих ділянок, таких як схили або лісові узлісся. У неї щільне листя, світло-зелене листя з молодими пурпуровими пагонами, що надає рослині незвичайний вид. Листя аюги дуже красиві. Цвіте вона з весни до літа, залучаючи птахів, бджіл і колібрі. Бегонія, бігонія. Наукова назва – бігонія. Тип рослини – багаторічник, в теплому кліматі або однорічник. Походження – Мексика та Центральна Америка. Розмір – від 30 до 45 см. Освітлення – повна тінь або півтінь. Зона морозостійкості – 10-11. Бегонії мають товсті, соковиті листя і стебла. Залежно від клімату їх можна вирощувати як у приміщенні, так і на вулиці при яскравому, але розсіяному світлі. Існує безліч видів бегоній, так що можна вибрати підходящий варіант. Квіти бувають рожевими, червоними, білими, жовтими і навіть різнокольоровими. Однак рослина отруйна для людей і смертельна для коней, котів та собак. Герань крупнокорневищна, Bigroot Geranium. Наукова назва – Geranium macrorrhizum. Тип рослини – багаторічник. Походження – Східна Північна Америка. Розмір – від 30 до 40 см.
Освітлення від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості 3-8. Ця герань цвіте з ранньої весни до середини літа. Її часто називають журавельником через форми насіннєвих коробочок. Герань любить добре дренований ґрунт і може виянути при перезволоженні. Якщо стебла занадто витягуються, їх можна обрізати. Чорна трава Мондо, Black Mondo Grass. Наукова назва Уфаея поган планикапус. Тип рослини – багаторічник. Походження – Японія. Розмір – від 12 до 20 см. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості – 5-10. Цей багаторічник надає саду драматичний вигляд завдяки майже чорним листям. Він росте щільними пучками і вимагає помірно вологого ґрунту. Рослина практично не хворіє, але потрібно стежити за слимаками. Діцентра, Bleeding Heart. Наукова назва Лампрокапнос спікаялис. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Походження – Азія. Розмір – від 60 до 120 см. Освітлення – повна тінь або півтінь. Зона морозостійкості 3-9. Квіти цієї рослини виглядають як маленькі сердечка. Після цвітіння ділянка може виглядати порожнім, тому поруч добре садити хости або астильби. Цвіте з середини весни до початку літа. Асклепіас, Butterfly Weed. Наукова назва Asclepias tuberosa. Тип рослини – багаторічник. Походження – Східна та Південно-Західна Північна Америка. Розмір – від 45 до 60 см. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості 3-9. Асклепіас приваблює метеликів своїми яскравими помаранчевими квітами. Однак в деяких регіонах його вважають бур'яном, тому перед посадкою краще уточнити місцеві правила. Рослина може виростати досить великим, але зазвичай залишається кущистим. Молодило, Chick Charms Gold Nugget Hens Chicks. Наукова назва Симпевивам Ruby Hat. Тип рослини – багаторічник. Походження – США. Розмір – 5 см. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості 3-9.
Цей сорт молодила був визнаний кращим новим багаторічників в 2019 році. Йому потрібно щонайменше 5 годин сонячного світла на день, чим більше світла, тим яскравіше забарвлення. Чебрець повзучий, Creeping Thyme. Наукова назва Thymus praecox. Тип рослини – багаторічник. Походження – Середземномор'я. Розмір – від 5 до 7 см. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості 4-9. Ця рослина відмінно підходить для захисту полуниці від бур'янів і шкідників. Воно стелиться по землі, створюючи природний бар'єр. Аквілегія, калембайн. Наукова назва – Екуалиджія. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Походження – Північна Америка. Розмір – від 7 до 20 см. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості 3-8. Аквілегія цвіте навесні і влітку, але в спеку може виянути. Восени її листя стає червоним, а навесні – знову зеленим. Гейхера, Корел Белс. Наукова назва – Х'ючере. Тип рослини – багаторічник. Походження – Північна Америка. Розмір – 45 см. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості 4-9. Гейхера відмінно поєднується з хостами. У неї красиві листя різних відтінків, які створюють контраст в саду. Молочай, Кушенсперч. Наукова назва – Юфорбея іпітемоїдіс. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Походження – Південно-Східна Європа. Розмір – від 30 до 60 см. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості 4-8. Ця рослина цвіте двічі навесні, спочатку жовтим, потім зеленим. Воно отруйно для тварин, тому будьте обережні. Глуха кропива, діднетал. Наукова назва – Леймем пепчієм. Тип рослини – багаторічник. Походження – Європа. Розмір – від 15 до 40 см. Освітлення – від повного сонця до повної тіні. Зона морозостійкості 4-8. Глуха кропива швидко розростається і може вважатися бур'яном. Але у неї красиві сріблясто-зелене листя і квіти білого, рожевого і фіолетового відтінків. Лилейник, дич лили. Наукова назва – Хмеракалис фува. Тип рослини – багаторічник. Походження – Азія. Розмір – від 30 до 45 см.
Освітлення від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості 5-9. Лілейники можуть швидко розростатися і складно виводитися, тому перед посадкою добре подумайте. Друета варієгатна, Drutes variegated. Наукова назва Сайлини юнифлора. Тип рослини багаторічник. Походження Європа. Розмір від 5 до 10 см. Освітлення від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості 4-9. Ця рослина відмінно підходить для альпійських гірок. Воно цвіте до пізнього літа, але потрібно видаляти зелені пагони, інакше вони захоплять всю посадку. Тіарелла, Foamflower. Наукова назва Tiarella cordifolia. Тип рослини багаторічник. Походження Північна Америка. Розмір від 15 до 30 см. Освітлення півтінь або повна тінь. Зона морозостійкості 4-9. Тіарелла – одна з найкращих посухостійких рослин для тіні. У неї гарні зелені листя з червоними прожилками і ніжні квіти. Папороті Hardy Ferns. Наукова назва Пітридопсада. Тип рослини багаторічник. Походження Північна Америка. Розмір від 30 до 40 см. Освітлення півтінь або повна тінь. Зона морозостійкості 3-8. Папороті повільно ростуть, але можуть витримувати холодні зими. Морозник хелебор. Наукова назва Халлеборас. Тип рослини трав'янистий багаторічник. Походження Європа. Розмір від 30 до 60 см. Освітлення від повного сонця до повної тіні. Зона морозостійкості 6-9. Морозник цвіте з кінця зими до початку весни. Він може рости навіть у бідному ґрунті і вимагає мінімального догляду. Хоста хастес. Наукова назва хасте. Тип рослини багаторічник. Походження Азія. Розмір від 60 до 150 см. Освітлення повна тінь або півтінь. Зона морозостійкості 3-8. Хости найпопулярніші тіньолюбні багаторічники. Вони бувають різних кольорів і розмірів, але приваблюють оленів і слимаків. Єрусалимський шавлія Jerusalem Sage. Наукова назва Фоломес фрутикаса. Тип рослини багаторічник. Походження Східна Європа. Розмір від 60 до 120 см.
Освітлення від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості 5-10. Ця рослина має сіро-зелене листя і жовті квіти. Воно стійке до хвороб, але в тіні може витягуватися. Ліріопа лилитев. Наукова назва лиреоп. Тип рослини багаторічник. Походження Східна Азія. Розмір від 15 до 30 см. Освітлення від повного сонця до повної тіні. Зона морозостійкості 4-10. Ліріопа швидко росте, але може переносити посуху. Медунка лахвет. Наукова назва Пуманареа сакчарата. Тип рослини багаторічник. Походження Європа. Розмір від 15 до 30 см. Освітлення півтінь або повна тінь. Зона морозостійкості 4-8. Медунка має незвичайні плямисті листя і квіти різних відтінків. Епіпремном посос. Наукова назва Епіпремнум очієм. Тип рослини багаторічник. Походження Австралія, Індонезія, Китай, Японія, Індія. Розмір до 6 метрів. Освітлення від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості 10-12. Епіпремном частіше вирощують як кімнатну рослину, але в теплому кліматі він може рости і на вулиці. Ехінацея пурпурна, Purple Coneflower. IMG SRC, https www.epgadening.com WP Content Uploads 2023 09 Echinacea, Purpurea, 6.